Вітаю на каналі Marusina Кухня. Бажаю всім гарного дня та веселого настрою.
Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного салату. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Такий салат розлітається зі столу першим. Цибулину середнього розміру нарізаємо квадратними шматочками. На пательні розігріваємо одну-дві столові ложки олії і додаємо цибулю. Також до цибулі додаємо нарізані гриби. У мене печериці королівські. Смажимо до готовності грибів і викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також для салату нам потрібно відварити курячу печінку. Я її помила, поклала в киплячу воду і нехай вариться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я попередньо відварила дві морквини, почистила їх і буду нарізати квадратиком. Будь ласка, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь моє відео. Мені дуже цікаво, звідки мої глядачі. Печінка вже охолола, нарізаємо її ось такими шматочками, щоб не дуже маленькими. двісті п'ятдесят грам маринованих огірків нарізаємо квадратиком та відтискаємо зайву вологу. В посуду, де будемо робити салат, висипаємо варену курячу печінку. Додаємо нарізані мариновані огірки. Додаємо нарізану варену моркву. Додаємо смажені печериці. Додаємо консервований горошок. Солимо до смаку. Додаємо чорний мелений перець.
Додаємо майонез. Перемішуємо. Я роблю майонез сама. Кому цікаво, як я готую майонез, внизу під відео залишу посилання. Ось наш салат готовий. Готуйте та смакуйте. А я вам бажаю всього найкращого, а головне мирного неба та міцного здоров'я. Дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. І до зустрічі на Марусиній кухні.